Це тубус для збереження ракети «Джавелін» з-під Авдіївки. На ньому я зобразив бога Перуна та назвав цю роботу «Смерть ворогам».
У Криворізькій галереї проводять виставку військових артефактів, які розписували митці з Дніпра, Кривого Рогу, Львова та Києва. Один з них – криворізький художник Микита Грудєв. Над своєю роботою, розповідає, працював 4 дні.
Це військова тематика, та не хотілося малювати якісь квіточки, герб України. Це те, що світ вже знає, але мені хотілося показати те, що світ про нас ще не знає. Це дух воїна. Я хочу, щоб Перун допоміг нашим військовим, щоб вони мали оцей дух войовничості, щоб перемогти.
Для розпису тубусу Микита використовував акрилові фарби. Чоловік говорить, художньої освіти немає, але малювати полюбляє з дитинства.
Війна не змогла позбавити мене кольорового бачення світу, і мене не тягне малювати щось таке дуже депресивне, руйнівне. Я навпаки ще більше прагну малювати більше кольорових зображень.
Також на виставці представлені і 4 гравюри на склі Микити Грудєва. Серія з них називається «Артефакти». Загалом тут 30 експонатів. Відвідати експозицію прийшла Інна Бурта. Жінка говорить, з дитинства захоплюється творчістю, тому в галереї буває часто, не пропускає жодної виставки.
Саме ця виставка мене дуже вразила, відображає наше життя, наше сьогодення, те, як ми живемо. І, чесно, викликає дуже багато емоцій. Саме в мене зазвичай тілесні реакції, мурашки по шкірі і просто такий якийсь навіть тремтіння. Важко бачити оце все і розуміти, що оце саме ці речі, вони були створені, щоб вбити тебе.
Подивитись на роботи митців прийшла і подруга Інни Ірина Поліщук. За словами жінки, в галереї вона вперше. Однак відтепер планує приходити сюди ще.
Дуже вражена, цікаво, до сліз. Така творчість необхідна, щоб світ бачив, що яка війна, яке горе війна принесла в Україну, щоб люди не відворачувалися, допомагали нам.
Оці роботи, вони з передової. Щось із Авдіївки, щось з Луганщини, щось з-під Харкова. Вони об'єднані всі тим, що вони побували на війні, що це все реальні наші події сьогодення. З різних міст теж митці долучилися, і вони зображують те, що вони бачать під час війни, як вони хочуть наш дух підняти. Тому що ці всі артефакти після перегляду по Україні поїдуть за кордон і здобувати кошти на аукціонах. І ці кошти вже будуть перераховані на ЗСУ.
У Кривому Розі експозиція буде до 30 липня. Вхід у галерею для військових та ВПО безкоштовний. Після артефакти повезе на аукціон за кордон міжнародна благодійна організація, яка співпрацює з галереєю. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.